Не суди мені оці були потрібні. Вони зараз вскрили мою правду. Дивиться, любой дивиться і бачить безпреділ. Надумане, вигадано, от, сфабриковано все. Оце мені треба було. А так клевета, всі дивляться волком клевета, вони дьявол же ж клевещет день і ніч на мене.
Це є по телеку передача київська "Історія карного розшуку". І там все про Київ, які злочини бувають. Ну, отак дивлячись на це, от останню передачу дивився, це вже 2009 рік, а там ще з 90-х іде, кого там бувають, бізнесмена та всіх подряд. Але показують, наприклад, він зробив подвійне вбивство, йому дали 8 років. Людина нічого не зробила, Богу душу винна. 8 років це в голові не вкладається. В мене, наприклад, може, я хворий, в мене в голові не вкладається це. За що 8 років? Він і так потерпів, він сина потеряв. Яких 8 років?
Вони мене хочуть уничтожити. Я говорю правду. Саня, вони мене бояться, вони ненавидять. Но саме головне не 8 років. Саме головне принуд опасний, пристав опасний для суспільства. <laughs> Я опасний для суспільства.
Ну, дійсно.
Слухай, як ненавидять. І принуд лічення. Знаєш, що це таке?
Так.
Це от, закололи на розтяжках, от, принуд, насильно і вбили. Оце вони хочуть, оце головне. Вбити мене.